Головні новини енергетики України за перше-сьоме квітня. Приватні домогосподарства на підприємства Закарпатської області наростили сумарно потужності сонячної генерації до триста вісімдесят два мегаватт. Тепер регіон здатний повністю забезпечити свої потреби в енергії. Закарпаття, обравши курс на створення децентралізованої енергосистеми, стає енергетично самодостатнім. В умовах війни і чіткого устремлення ворога знищити некритичну інфраструктуру, створення децентралізованої енергосистеми стає питанням нашого виживання та безпеки, заявив голова Закарпатської О В А Віктор Микита. Станом на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року на території області в приватних домогосподарствах встановлено чотири тисячі вісімсот тридцять шість генеруючих установок з виробництва електричної енергії з сонячного випромінювання. Щодо інших новин тижня. Первомайські тепломережі уклали ЕСКО-договір на встановлення СЕС потужністю триста п'ятдесят кіловат на одній з сонячних станцій підприємства. Триває робота над законопроектом про управління відходами видобувної промисловості. Завантажити Енергодайджест за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.